О, дякую за лайкосик. Дякую. Оце я люблю, коли лайкосики ставлять. Так. Щось воно все не, не тим отвором. Подивись, яка в мене голочка. Зараз продемонструю. Он яка. <laughs> Що ж це таке? Ось. Бачиш, який отвір? На всю голочку такий отвір. Це спеціальна голочка для бісера. Тішуся, як мала дитина. Так, тут має бути отвір, я вже замучилася. Ага, ось такий він нелогічний, тому я його і не змогла знайти. Добре. Мені свекров подарувала дві низочки. От, і сказала зробити щось файне. От. І я така, добре, я таке люблю. Я взагалі прикраси дуже люблю. От. Ось іще одна низочка не розібрана ще, а ось ось ця вже розібрана. От. Якщо сказали зробити файне, то я буду робити. Що ж я? Не слухняна хіба? Так. <laughs> Не такий страшний лайк. У мене тут малесеньке свято прикрас. Іноді треба собі таку кольорову терапію влаштовувати. Оце я зараз набираю і прям відчуваю, що в мене зовсім інші емоції. Зовсім по-іншому сприймається. Бо в мене, знаєш, шпалери білі, підлога, ламінат такий сіруватий, ну таке все приглушене, такі кольори всі такі, знаєш. От, а тут такий яскравий, файний цей корал і бісер. Супер. Дуже мені подобається. Друзі, нагадую для тих, хто дивиться короткі моменти, що ви дивитесь короткі моменти, читайте назву. І хто має можливість, підтримайте мене переглядом стріму. Посилання на стрім знаходиться у е, описі.
Якщо немає можливості, то принаймні коментар з семи слів і лайк. Це буде також підтримка. Також буду дуже вдячна. Кому треба перегляди, пишіть, що вам треба перегляди. <clears throat> Будемо разом друг друга дивитися, підтримаємо. Бо на цей канал мені ще бігти і бігти, тут дуже треба годинки. О, он де отвір, а? Ну хіба не дивно? За самий крайчик. Робимо ми зараз прикрасу, простеньку українську прикрасу. Замість бісеру можуть йти будь-які бусини, в тому числі і металеві, чи пластикові, чи які-небудь, які прикрасять. У мене це бісер і фурнітура. Фурнітуру вже показувала. Ось. Ось такі два замочки. Будемо думати, які використати. І ось така основна фурнітура. От, не буду додавати в, саме в цьому виробі інших бусин. Ви можете робити, як вам заманеться. І дякую за перегляд.